Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння для вас я буду робити в ботанічному саду Києва. Вибрала тут таке місце. Бачите, яке велике дерево. Боже, а що це? А, це дуб, слухайте, я навіть це інтуїтивно, я стала під дуб, гляньте, яке коріння. І дивіться, це я сьогодні трави збирала, різні зілля збирала. І тому я перепрошую, що може буде трошки картинка, так, знаєте, труситися, бо <laughs> телефон тримаю одною рукою. Але все ж, я хочу сьогодні для вас записати ворожіння на здійснення вашого бажання. І не просто на здійснення вашого бажання, а які саме енергії вам дозволять це бажання здійснити. Це буде магічне відео. Ворожіння буде на рунах. Так, я руни висипати не буду, я буду доставати з мішечку, бо тут немає можливості. Отже, дивіться, загадайте, будь ласка, бажання. І які руни вам підкажуть, які саме енергії вам дозволять це бажання здійснити. Так, давайте. Давайте буде три бажання. Три бажання. Обирайте цифру перша, друга чи третя. Я перепрошую, я не буду зараз викладати, бо можуть відразу випасти. Тобто оберіть якось число, перше, друге чи третє, або загадайте всі три бажання. Так? Отже, перший варіант, перше бажання. Які енергії вам дозволять здійснитися цьому бажанню? Дивіться, вам потрібно вийти з певних мороків і знаєте, що вам треба? Вам дозволить здійснити це бажання місяць. От 5 числа, або якщо ви не в травні дивитеся, 5 травня 23 року буде повний місяць, то просто ви можете подумки, ви вийдіть, подивіться на повний місяць і загадайте ваше бажання, попросіть вищі сили, аби воно здійснилося, і воно здійсниться обов'язково. Якщо ви дивитеся пізніше, то ви просто на повний місяць загадайте це бажання, воно здійсниться. Бачите? О, до речі, тут неподалік Володимирський собор знаходиться і якраз дзвони дзвонять. Цікаво, так? Так, це перше бажання. Отже, вам потрібно місячної енергії більше. Або, знаєте, ще такої вам не вистачає. Взагалі, якщо ви жінка, то відкривайте в собі більше жіночих енергій. Займіться собою. До речі, хто загадав на вагітність, ви обов'язково народите дитину. Добре, друге бажання, що вам дозволить здійснити його.
Ой, вогонь! Дивіться, бачите, вам потрібно паліть свічки. І дійте, не бійтеся. Ви чогось, ви можете його втілити, але ви чогось боїтеся, більше вогню. Паліть свічки і просіть про те, щоб вогонь наповнив вас силою, силою наміру, і ви могли здійснити це бажання. Просіть вищі сили через свічки. Дивіться, у кого бажання любовної тематики, тут на другий варіант, то знаєте що? У мене на Патреоні, там є від підписки, називається «Магія», там є майстер-клас, ну я посилання закріплю в описі до цього відео, майстер-клас по свічковій магії за 12 тижнів, якщо ви там все будете робити так, як я пояснюю, там дуже просто, за 12 тижнів ви відкриваєте свій серцевий центр, налагоджуєте зв'язок із родом і приваблюєте любов у своє життя. Зробіть це. Але у тих, у кого не любовні бажання, воно здійсниться 100%, просто більше вогню додайте, паліть свічки. Так, але воно здійсниться. Добре, третій варіант. Третій варіант. Так, вам потрібно з кимось розірвати для того, щоб здійснилося це бажання. Вам потрібно позбутися від певних людей. У вас є в вашому оточенні люди, які вампіри енергетичні. Розумієте? Це може бути, до речі, ваші партнери. Чоловік або дружина, з якою у вас сьогодні, слава Богу. Або якісь друзі, подумайте. От саме якісь негативні соціальні зв'язки з людьми іншими не дають вам здійснити це бажання. Ви повинні позбутися від цих людей. І тоді ваше бажання здійсниться. Тобто вам потрібна енергія такої, знаєте, здорового партнерства. Ой, руни, ой-ой-ой, руни побігли. Так, <laughs> бачите, руни побігли. Я перепрошую, що таке відео, але так, ось, бачите, вона навіть лягла прямо, ця руна. Тому дивіться, третій варіант, вам потрібний почистіть свій простір, почистіть. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені <laughs> передати цю інформацію. Я дякую всім за... Я закриваю це ворожіння, я дякую всім за увагу. Ще раз я перепрошую за якість відео, але я хотіла сьогодні, в цей сьогодні дуже магічний день, я хотіла його саме записати на природі для вас, щоб ви через перегляд цього відео Здійснилась магія і ваші бажання здійснились. Все, я всім дуже дякую за увагу. Ви можете собі, до речі, зробити скріншот. Давайте цих рун. Давайте я їх, знаєте що, я їх так покладу. О, давайте я їх на землю покладу. Я їх покладу отак на землю, і ви відразу, неважливо, який ви варіант загадали, отак відразу зробіть собі скріншот оцих рун. О, ось так. І, до речі, і воно буде нести, і збережіть собі десь на телефон. І воно буде нести такий магічний сакральний характер. Воно буде діяти. Це фактично рунічна формула, яка допоможе вам здійснити ваші бажання. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.